І це новенький, новесенький спідран на залізну кірку. Давненько в мене його на каналі не було. Так, давайте з п'яти секунд почали. Минулий рекорд три хвилини і сорок п'ять секунд. Подивимось, що буде цього разу. Так, це все, що мені потрібно. Ось о камінь. Ось о камінь. Так, обережно. Капець, обережно зараз треба. Так, це все, що мені потрібно зараз. Верстак. Отак ось. Далі крафтимо дерев'яну кірку. Далі добуваємо три кругляка. Раз, два, три. Все. Крафтимо кірку. Забираємо верстак. Давай же ж. Ви не знаєте, чому мені так завжди зі спавнами везе? Шахта цього разу. Ай. Ну, шахт, шахта шахтою. А залізо то тут буде? Я був би дуже вдячний, якби було. І щоб бажано я і щоб не здох би. Це було б. О, я бачу там залізо. Тільки як спуститись то мені. Сподіваюсь, що вийде. Отак ось. Отак ось. Готово. Головне добути. Далі вже помру. Е, зараз спавнюся. Так, готово, мені більше не треба. Так, готово. Зараз швидко. Прям капець як швидко. Добуваю. Оце ось. Камінь. Для пічки. У мене залишається лише, ну, близько... Ні, навіщо ще добуваю. Близько хвилини. Так, ну цього разу мені реально може гарно так повести. Так. Поки воно жариться. Чекс. Плавиться, верніше, да. Плавиться, я добуваю один кусок дерева. Блін. Чи ж? А мені нема що спалить! Блін! Чого ж я так тупанув? Давай поки два закину, щоб просто плавалось. І один поки добуду цей час, за цей час.
Так. Давай, давай, давай! Ре- А, я ж за цей час можу точно палки скрафтити. Я й не подумав. Готово. Забираю це ось. Давай, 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 давай. Ні! Три п'ятнадцять. Три п'ятнадцять. Залізна кірка. Напишіть в коментарях, чи у вас так вийшло. Це просто імба.